Представляю вам свій дозатор для олії, соусів, оцту та інших харчових рідин, якими ви постійно користуєтесь. Він встановлюється на стандартні пляшки різного об'єму, в яких вони продаються, ці рідини, в магазинах та супермаркетах. Спочатку зриваємо двокомпонентну кришку з пляшки, потім встановлюємо замість неї дозатор, виставляємо на дозаторі потрібну кількість рідини для дозування від десяти до двадцяти мілілітрів з кроком дозування в пів мілілітра. Перехиляємо пляшку та наливаємо потрібну кількість рідини в посуду, на сковороду або у страву безпосередньо. Якщо необхідно налити рідини більше, ніж та, та кількість, яка виставлена на дозаторі, то можна пересувати важіль вперед і назад ще два або три рази, поки не буде налита необхідна кількість рідини. Якщо в пляшці стає рідини менше, ніж вона доходить до дозатора, то ми ставимо пляшку, піднімаємо вверх внутрішній циліндр дозатора, знову перехиляємо пляшку та наливаємо рідину, дозуємо її до тих пір, доки не закінчиться рідина в пляшці. Потім знімаємо дозатор з пляшки і переставляємо на іншу пляшку. При цьому не потрібні мірні ложки та стаканчики, які незручні в використанні та забирають багато часу та уваги. Використання загальновідомої методики відмірювання та наливання рідини на око призводить до надмірного або нераціонального використання тієї ж олії або інших рідин. Але про це ніхто навіть не замислюється. Надмірне вживання жирів часто приводить до шкоди здоров'ю, зайвої ваги та ожиріння. Ви можете купувати олію в стандартних пляшках, магазинах та супермаркетах, але можете також купувати олію в нестандартній тарі на ринках або купувати її в трьохлітрових та п'ятилітрових бутилях. Ви можете купити собі одну пляшку стандартну з олією потрібного вам об'єму та потрібної вам форми для того, щоб використовувати її з дозатором постійно, а потім час від часу доливати в цю пляшку олію з нестандартної тари. Купуйте винайдений мною, запатентований як винахід та впроваджений у виробництво дозатор SMARTDOSER та забудьте про описані вище проблеми. Бережіть здоров'я та контролюйте свою вагу, споживаючи дійсно смачні та корисні страви.